Знаєте, що це?
Це випромінювач. З його допомогою бійцями моноліта й керували. Коли такий пристрій підключений до мережі Х, він на частоті псі-випромінювання передає команди, яким жоден монолітівець не здатний опиратися. Цілими я такі ніколи не бачив, а от деталі так. Навіть сам дещо використовував, щоб з тутешніх відходів енергію отримати.
І де ж ви брали ці деталі?
Чесно, контрабанда. Бродяга не схвалював такі речі, тому довелося скористатися старими зв'язками серед сталкерів. Один з них, Шрам, зрештою і дістав те, що мені було потрібно.
Може, Фауст казав щось?
Правда твоя, я після Азимуту на прохання бродяги переслухав їхні повідомлення в старій монолітівській мережі. І там було одне дивне. Фауст просив своїх людей зв'язатися з братом Сухіним і дізнатись, чи закінчив той усе на сфері. Схоже, саме про ще один випромінювач він і казав. Але звідки у нього їх стільки? Хоча, якщо я зміг дістати запчастини, то що заважало йому? Зажди, зажди. Це виходить, що я... Ну так, усе правильно. Я і Фауст призвели до моноліту.